Я усіх малят вітаю і до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже розпочати. Вітаю вас, малята! Це знову я, Всезнайко, прийшов до вас у гості, щоб разом зустрічати красуню зиму.
Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білих, а у них сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Як гарно навколо! Все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. Ось так розповіла про красу зими наша українська поетеса Наталя Забіла. А щоб ми могли гарно описати зиму, скористаємося словничком та пригадаймо, що слова ознаків предметів відповідають на питання який, яка, яке, які. Повторюємо разом зі мною. Зима яка? Білосніжна, блискуча, велична, зачарована, весела, казкова, кришталева, люта, морозна, пухнаста, сніжна, сувора, холодна, чарівна.
Друзі, ми з вами поповнили словникову скарбничку новими словами. Запам'ятайте їх і з легкістю опишіть красуню зиму. Ну що, вийшло? Молодці! А зараз будемо вчитися підмічати основні зміни в природі за допомогою прислів'я. Адже прислів'я – це влучний народний вислів, який має повчальний зміст. Ви запитаєте, що таке влучний? Це точний, чіткий. Прислів'я нас повчають. Запам'ятайте ось такі прислів'я про красуню зиму. Літо запасає, а зима з'їдає. Зимою поле чисте, та хліб не родить. Сонце на літо, а зима на мороз. Зима з снігами, літо з хлібами. Друзі, давайте поміркуємо, який повчальний зміст несе кожне прислів'я.
Які ж зміни відбуваються у природі з приходом зими і кого вона приводить? Першим приходить до нас місяць грудень. Грудень землю грудить, а хату студить. Грудень зиму розпочинає, а рік кінчає.
А ще цей місяць у народі називають хмурень, студень, стужайло, вітрозим, зимник. У грудні земля ще не встигла повністю охолоднути. Своє тепло вона віддає повітрю. Тому часто перший сніг змінюється відлигою, розтає. Спочатку сніг падає легенький, пухнастий, але через декілька днів ущільнюється, стає міцним та твердим. Грудень дарує мало сонячних днів. Сонце хоч і виглядає з-за хмар, та не гріє. Небо часто вкрите темними, сірими, важкими хмарами. У грудні дні найкоротші, а ночі найдовші. Іде сніг, під сніжною ковдрою спить земля. Замерзають водоймища, але лід тоненький, небезпечний. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Ліс під інієм дріма, по землі іде зима. Входить пишна і велична в крижану господу січня. Другим зима до нас приводить місяць січень. Січень холодом пече, снігом вітром січе. У січні багато снігу та сильні морози. Січень року початок, а зими середина. А ще січень називають тріскун, щипун, сніжень. У січні сонце піднімається вище, бувають ясні сонячні дні, але холодні та морозні. День збільшується, а ніч стає коротшою. У січні земля ще більше охолоджується, кам'яніє. Вода у річках та озерах промерзає ще глибше. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоч лютий лютує, а весну чує. У лютому частіше із-за хмар виглядає сонечко. Небо вже не таке сіре та сумне. Дмуть сильні вітри, які здіймають хуртовини. Лютий лютує, кажуть у народі, тому що у лютому сильні та пекучі, як вогонь, морози. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. У лютому сонце повертається на бік весни. Весело цвірінькають пташки, сповіщаючи, що скоро прийде красуня весна.
Ми познайомилися з усіма місяцями зими. А тепер перевіримо, що ви уявляєте, коли чуєте слово зима?
Чуючи слово зима, ми уявляємо білий та пухнастий сніг, дме сильний вітер і зіймає віхолу та заметіль. Зима – це Різдво та яскравий Новий рік. Взимку ми колядуємо та щедруємо. І саме головне, зима – це подарунки. Давайте поміркуємо та пригадаємо, які дива ви бачили взимку протягом трьох місяців. Тихо зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла. Це сніжинка. Тихо, тихо опускаються сніжинки, лягають на дорогу, дерева, кущі, будинки. А на що схожі сніжинки? Сніжинки схожі на пір'їнки, на білі мухи, на пушинки, на метелики, на зірочки. Які сніжинки? Білі, маленькі, пухнасті, ніжні, блискучі, тендітні та маленькі. Всі сніжинки мають промені. Розгляньмо збільшене зображення сніжинки та полічимо її промені. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі сніжинки мають шість променів, але немає двох однакових сніжинок. Якщо ми прислухаємося до музики зими, то почуємо, що як бринять сніжинки, та побачимо, як вони танцюють. Сильний вітер – танок швидкий. Немає вітру – танцюють вальс. А у сильний мороз ми йдемо по снігу і чуємо. Так, ми чуємо, як рипить сніг. Це ломаються промені сніжинок. А так як їх дуже багато, то ми чуємо звук. Красиве зимове явище – снігопад. Сніжинки кружляють та летять до землі у легкому таночку. А що таке снігопад? Коли без вітру падає густий лапатий сніг. Це явище природи ми називаємо завірюха. Це коли вітер підіймає хмари сніжинок і крутить ними. І ми не розуміємо, зверху летять сніжинки чи підіймаються з землі. Іній – це найкрасивіше явище природи взимку. Іній з'являється вранці, після холодної ночі, ніби пухом вкриває дерева, кущі, електричні дроти, і нам здається, що ми потрапили до казки. Розумні, гарні діти, за вашу допитливість та уважність я дарую кожному по сніжинці. Загадуйте бажання, і воно обов'язково збудеться. З Новим роком!